Сьогодні в нас в гостях автор цих слів, письменник, літературознавець, член Асоціації українських письменників, лауреат літературної премії імені Лесі і Петра Ковалевих, кандидат філологічних наук Василь Габор. У 2014 році вийшла в світ книга «Книга Лева. Львів як текст. Львівський прозовий андеграунд 70-х-80-х років ХХ століття. Антологія прози та есеїстики», яку упорядкував пан Василь Габор. Ця книга містить прозові та есеїстичні твори сучасних львівських письменників, зокрема твір Ярослава Павлюка «Сад п'яних вишень». Тож я передаю слово пану Василю з розповіддю про Ярослава Павлюка.
Доброго дня. Взагалі приємно, що ви вирішили пошанувати такого письменника. Я буду намагатися більше розповісти, якого рівня його проза. Але вийшла книжка Віктора Неборака, і тут є фотосвітлина серед, ну, щоб приблизно уявити той цвіт української сучасної літератури, і серед них і Ярослав тут стоїть. Це Ігор Римарук, Василь Герасим'юк, Віктор Неборак, Ірванець, Юрко Купрайчук, В'ячеслав Медвідь. Я не знаю, де вони сфотографувалися, але це справді письменник дуже високого рівня, письменник-урбаніст, тобто його проза надзвичайно така глибоко урбаністична. І щоб в цьому переконатися, я пізніше дещо зачитаю. В цій книзі Неборака так само є перелік, ніби не існує подій, які відбулися наприкінці другого тисячоліття. І пані Оксана, власне, зачитала, бо після кожної презентації, яка відбувалася в музеї етнографії, всі письменники дружньо йшли у помешкання Славка і продовжувався ще один вечір. Це було дуже весело, це було просто дуже тепло. І це помешкання завжди було, всі знали, що після зустрічі, а вона завжди була, чи знімали її на телебачення львівське, всі неодмінно друзі Славка йшли до його помешкання. Безперечно, пили чай і каву, до того могла бути чарка, але важлива була сама бесіда. І це була така традиція, приїжджали письменники з Києва чи звідки під час форумів. Це збиралося обов'язково, це як було як традиція піти до Славка поговорити.
Могли письменники сидіти на підлозі, всюди сидіти, і всі розмовляли, всі обговорювали новинки. І ця квартира була тим пристанищем, до якого всіх тягнуло. Це було якесь таке світло, але воно випромінювало світло через ще. Славко такий був, він був дуже добра людина, він дуже був відкрита людина. Я часом думаю, чи я би зміг так, скажімо, в нього могли мешкати, той же Юрко Покальчук міг мешкати дуже тривалий період. Коли Ігор Римарук зламав ногу, після лікарні він, я не знаю скільки, там декілька місяців жив у Славка. До нього могли приїхати будь-хто там, Анатолій Щербатюк з Вінниччини, і замешкати там на декілька місяців. Я думаю, ну, це треба бути дуже доброю і дуже толерантною людиною, щоб з такою спокійно ставитися. Ви тут мешкаєте, харчуйтеся, живіть. Тобто, ну, оце така відкритість і така, ну, я би сказав, терпеливість, бо людина завжди може бути і прикрою, але він всіх, ну, до всіх дуже, дуже тепло ставився, радо всіх було. І от раптом немає цього помешкання і таке відчуття у Львові. Тобто ми завжди згадуємо, коли зустрічаємося з друзями, із Небораком, з Галиною Погутяк. Бо Галина Погутяк сказала, що про Славка це єдиний львівський письменник, який справді нагадує справжнього письменника. Він намагався бути тим урбаністом львівським. Тобто дух Львова у його, власне, творах дуже відчутний, особливо в «Саду п'яних вишень». Я любив дуже цю його повість. А повість перший раз друкувалася в журналі «Дзвін». І Анатолій Щербатюк, Славко тоді бавився з такими. Паралельно йшла текст російський, паралельно український. А Анатолій Щербатюк переконав Славка, що давай перекладу це російське, хай це буде все український текст. І мені дуже подобалася ця повість, і є такий дослідник, літературознавець Володимир Даниленко, він теж дуже любить цей первісний варіант повісті. Пізніше, це, як нині модно говорити, постмодерн. Як впливав постмодерн на розвиток цієї повісті? Тобто можна побачити, порівнявши одну повість і порівнявши, що з неї сталося, як, скажімо, раптом в цю нову версію, яка розрослася, вплітаються листи Параджанова, вплітаються інші Тарковського, вплітаються різні історії, листи Жданюка, до якого, власне, книга Подружньої пари ця картина Славка висіла на стіні завжди, він дуже любив цю картину, і він захотів, що, тобто в нього це оригінал цієї картини на стіні був. І час впливає на письменника, і письменник, написавши, скажімо, звичайну традиційну урбаністичну маленьку повість «Сад п'яних вишень», через деякий час ця повість переростає в роман письменників Володимир Яворський, Микола Рябчук і Юрко Винничук. Але паралельно з тими, що твори не друкувалися, були двоє письменників, які дуже були за стилістику близькі до цих андеграундів. Це був Ярослав Павлюк зі своєю цією маленькою повістю і Галина Пагутяк. І це та проза, де Львів дихає, де Львів відчувається, де йдуть такі суцільні настрої Львова. Я переконаний, що цю повість, чи цей первісний варіант, а я хотів його дати для чого? Щоб літературознавці мали змогу, бо дуже малодоступні журнали, щоб літературознавці мали змогу порівнювати оцей первісний варіант із книгою, яка є в доступі, оцей «Нічний імператор», де вміщена повністю була уже нова версія. Цю нову версію так само я поміщав у книгу антологію, яка виходила під назвою «Приватна колекція». От для прикладу, скажімо, щоб було відчуття його слова, то я зачитаю один маленький уривочок. І стало тут усе, як бувало колись, і він став собою, тим юним, незайманим створінням, яке ще нічого не знало у цьому житті. Одне й те ж повторював до безкінечності, обціловував їхні губи, пестив груди, руки, пальчики, опускався до переплетіння ніг і вдавано сором'язливо втікав до вуст. Їх було багато, цих рук, пальчиків, вуст. Шукав і знаходив, завершував першу дію і знову наступав. Все по-іншому, іншими шляхами, і дівчата відкривалися йому, йшли назустріч, і були вони безкраї та невимовні, як небо і море в Планерському. Усе з ними було схоже ні на що. Уже й не думав, не гадав, що зможе засинати таким, як цієї ночі, порожнім та зосередженим, як осінній Коктебель.
Снився йому дім нескінченними рядами освітлених вікон. Він іде через поле у темряві, ступає у калюжі, тяжко витягує ноги з багна і ніяк не підійде до чарівного палацу. Потім снилося дерево з голими гілками, які розпускалися, неначе хвости у пави. Снилося, що молиться у церкві, яку розписав Борис Жданюк. Прокинувся посеред чорної глухої ночі, зрозумів, що сам, і раптом почув у завиванні вітру, ніби десь дуже далеко заскиглила коктебельська чайка. Так сумно, Господи. Отакий малесенький уривок, він вирваний, але він дає уявлення, як герметично і як зі словом працює письменник. В нього була така ще ідея, і це дуже присутньо в «Нічному імператорі», там просто фантастичне, фантастичне перше речення, яким починається «Нічний імператор». В нього була мрія показати українців, які в імперії домінували. Тобто українець, навіть він був нічним імператором, чоловік Єлизавети, ніби пошлюблений. А от як українці, оця мрія показати, що українці все ж таки були, керували цією імперією у тих часах. І його іноді здається, що це просто неймовірно, як можна написати таке речення, яке починається цим реченням «Нічний імператор». Я завжди люблю письменника перечитувати, бо ви коли його перечитуєте, це те, що він звучить по-іншому, але якщо вас тягне перечитувати, це освідчення того, що це дуже добрий письменник. І оце його перше речення, воно просто зачаровує. Це речення може бути просто як зразок, як треба писати. На землі українській варили пісні страви. Була зима і не було подій. Ось лише хіба російський полковник Вишневський заїхав на лівобережжя якось у п'ятницю. Одне речення, але в цьому реченні, ну, стільки світу багато. Тут є маленька зноска, що Ігор Римарук пізніше, що він узяв цю фразу «Була зима і не було подій» від Ігоря Римарука. Ігор Римарук сказав, що він не пам'ятає такого, що було, але пізніше написав для Славка окремо вірш. І є вибрані твори Ігоря Римарука, які вже, на жаль, посмертно вийшли. І є цей вірш, що він для нього спеціально написав про це «Була зима і не було подій».
Це, я не знаю, для письменника, скажімо, це щось неймовірно написати таку колоритну фразу. Ну, для багатьох нас то був, скажімо, Славко Павлюк, бо тут будуть використані якісь фрагменти з його прози. Ну, пані Оксана вже нагадала, от, одна з колонок, власне, я найменшу зачитаю вам, що йдеться про письменник – це стиль життя і стиль думання, мислення. Тут, власне, Славко відтворює цю фразу найкраще. Стиль життя, стиль письма. Це Ярослав Павлюк. І з особливою силою це відчувається в одному з кращих творів Ярослава «У саду п'яних вишень». Повість про безнадію і відчай покоління, що не відбулося. Цей твір називають то повістю, то коротким романом, тому що є два варіанти відмінні – журнальний і книжковий. Власне, перший і означують повістю, а другий – коротким романом. Якщо перший варіант «Саду п'яних вишень» тяжіє до класичної української прози, то останній є якраз яскравим зразком постмодерного письма. Основні настрої і мотиви «Саду п'яних вишень» були вже накреслені в повісті Ярослава Павлюка «Голова Іоанна». Йому добре пилось цієї осені і добре думалось йому. Йому чи не йому? Яка різниця? Писав гостро заточеним олівцем арифметичному шкільному зошиті дрібні літери, які не торкались одна одної. Можливо, тому, що кого він шукав і не у цю осінь, а в іншу, яка давно зникла, одійшла кудись і тепер оживає інколи в чиїсь сентиментальній уяві. Він подумав, що знову намагається жити чужим життям і що свого ще не починав.
Був і спортсмен, і баскетболіст, і волейболіст, і що тільки не хочете. Ну, просто людина була унікальна, то чесно вам говорю, що і колегів мав багато, всього.
Слово. Прошу, пане Ярославе.
Дякую. Я, може, деякі такі речі розкажу. Маловідомо, може, і Михайло, брат, можливо, не знає тих тонкощів, бо ми виросли паралельно, ну, на одній вулиці. Через дорогу наші були квартири. Було таке, що, ідучи до школи, ми хотіли попасти в один клас. А так як пацани були малі, бились, і мама каже: я тебе в один клас, а ти в другий. Як пішов А, він пішов Б. Ну і всі такі тонкощі шкільного життя. І будучи вже на роботі Славка у Львові, я часто бував в його квартирі, в спілці письменників, завжди приїжджав в відпуск.
От, і все мені дзвонив: «Славік, ти без риби не приїжджай». Бо будучи в ті ще часи, я ходив колись в море. І каже, бо в мене буде багато друзів. Ну, і неборака, я знаю. Я завжди старався привезти риби, там, морського ляща, окуня. То для нього був це найкращий подарунок. Ми збиралися в тому барі «Спілці» Лис Микита внизу. Ну, дякуючи його зв'язкам, були в одній компанії з Ігорем Білозором, Надія Степула, поетеса, вона зараз в Києві живе, подарувала мені свої збірки. Ну, я вже не пам'ятаю тих фамілій, так пам'ятаю, але верніше імена тих. Зібралися в спілці тоді, пам'ятаю, чоловік десь 15, та вся київська еліта, поети, письменники, ну і кожен на свою тему почав розказувати. Були різні нюанси, і то було 50 років, ми були тоді святкували.
Активний в школі, завжди виконував все, що йому треба було, доручено, що йому було. І підтримував на кожному кроці. Як ми екскурсії якісь організовували, він старався бути перших. Особливо, коли поїхали в Львів, звичайно, перший був музей Леніна. А потім вже всі найкраще любили природничий музей. Як вже стали ті оглядати експонати, то для них було найбільше враження.
Євдокія Іванівна говорила, був таким хлопцем, як треба, але це Євдокія Іванівна говорить з позиції вчителя. Ну, напевно, що він був навіть не таким, як треба, він був не таким, як усі. Насамперед, дівчата,
Ансамбль музичний організував.
Я на рік була молодшою від Ярослава, але мала коліжанок із моєї вулиці, в тому класі, де Ярослав вчився. І часто не лише я, але й дівчата з молодших класів, а й старших прибігали в той клас не просто до коліжанок, а прибігали, щоб десь побачити Ярослава. Бо справді в нього було закохано дуже багато дівчат. Так, і навіть така ситуація. Та, вчителі закохані по одному, а дівчата по-іншому. Він справді був винятковий. Насамперед, зовні надзвичайно привабливий. Інтелігентна зовнішність, внутрішня шляхетність. І інколи навіть здавалося, що він не лише наш одноліток, а що він людина, за спиною в якого є великий життєвий досвід. Тому що він дивився на світ іншими очима людини такої зрілої. І він був не лише спортсменом, не лише людиною, котра закінчила, якщо не зраджує пам'ять, школу на золоту медаль, Медалі не дали, але я знаю, що він був винятково, винятково.
А тоді в нашій школі не було ні одної медалі.
Зрозуміло.
Там така була причина інакша, і нікому медалі не дали.
Бо він, я знаю, що був дуже добре, гарно в школі вчився. Так. Ми і на змагання приходили по волейболу, і баскетболу, щоб так само подивитися серед інших хлопців і на Ярослава у спортивній формі. Так. Ну, вже не кажу про гру на гітарі, ще він був громадським лідером. Був, здається мені, комсоргом школи.
Радіомовлення.
Але комсоргом школи був, радіомовлення він проводив. І коли мене приймали в комсомол, Мені було соромно чогось не знати.
Голова ради загону.
Чому соромно було не знати, коли приймали в комсомол? Бо буде слухати Ярослав, і я чогось не буду знати, це для мене, знаєте, як це було. За те переймалась, не за те, що приймуть мене, не приймуть, а чогось не буду знати, було, власне, і за тих міркувань. І знаєте, десь так справді очікувано було, що Ярослав після закінчення школи знайде незвичне місце в тому житті. Він мав посісти і досягнути чогось дуже високого. Чого важко було гадати, він був дуже різноплановий. І так воно і сталося, що він себе довго шукав, але знайшов ні в одному фасі, ні в одній професії. І потім якось, по правді кажучи, дуже несподівано вийшло от написання першої книжки «Фільмар», в якій згадано місто Буськ поряд із Москвою і з Києвом. І це було дуже приємно. І потім, коли почали друкувати в журналі «Дзвоні», якщо не зраджує мене пам'ять, «Нічний імператор», і я чекала від видання до видання, коли вийде продовження цього роману, я була справді вражена, не то що подивована, тому що розуміла, який пласт історії потрібно було підняти, вивчити її, щоб цей твір написати. І цей твір був для мене особисто, думаю, для багатьох читачів, котрі по-серйозному до читання підходили, він був спонукальним. Спонукальним до того, щоб підняти історичні матеріали, бо була подивована, звідки в Ярослава така інформація, де він її брав. Це справді було надзвичайно. Це був твір, як вже говорили, і історичний, і філософський. Це був твір десь розуміння людських почуттів, почуття чоловіка і жінки, почуття людей різних національностей, але основне людини, чоловіка-українця. Це новий погляд на взаємини України і Росії. Але це 100-відсотково твір, ще раз кажу, патріота. Це рік для Ярослава ювілейний. У нас в Буську є така традиція, що ми до 24 серпня Кожного року подаємо кандидатури на присвоєння імені «Почесний громадянин Буського району». Я думаю, що якраз на порі оце, власне, звання почесне присвоїти пану Ярославу. Я думаю, що ми сьогодні тим широким загалом, де є і працівники культури, працівники освіти, громадськість, де є учні. Ну, власне, я думаю, що ми всі гуртом підтримуємо, товариство «Бужани», ми всі гуртом підтримуємо цю пропозицію, бо справді Ярослав почесний громадянин Буського району. І ще звертаюся до пана Василя. Ну, ви знаєте, попри все, людина до тих пір жива, допоки жива про нього пам'ять. І дуже важливо, щоб зараз пан Ярослав не творить, не може творити, але є його твори. Їх і надалі потрібно пропагувати, їх потрібно друкувати, щоб те покоління, котре з ним не було знайомо, мало можливість познайомитися, бо дуже часто, дуже рідко беруть в руки старі книжки. Знаєте, вважають, що вони вже морально застарілими, це дуже важливо. Ось. Ще раз кажу, що ми пишаємося тим, що є земляками, краянами такої цікавої людини.